Відмова від свого походження дуже небезпечна. Чому? Тому що це все твоя історія, все, що передається тобі на рівні ДНК, це звички характеру, це програми. Коли ти в нормальному стані, ти можеш контролювати свою поведінку, але в нестандартній ситуації ти будеш діяти так, як діяв твій рід, за програмами, що закладені в тобі. Твоє походження тісно пов'язане з програмами, які ти несеш в собі. І Всесвіт має прекрасне почуття гумору. Ті прояви, які ти не приймаєш у своїх рідних, саме вони будуть у тебе проявлятися найбільше. Якщо ти засуджуєш маму за гнів, то і в тебе будуть проявлятися вибухи емоцій. Якщо ти засуджуєш тата за нерішучість, тобі буде неймовірно складно приймати рішення.